Класний відеоролик про заробіток в інтернеті – це те, що ти шукав. В цьому відео я вам покажу, як заробляти в інтернеті з допомогою телефона, ноутбука, комп'ютера, як заробляти реальні кошти, кошти, які можна виводити, як заробляти в інтернеті у дві тисячі двадцять четвертому році. І неважливо, ви хлопець, дівчина, чоловік чи жінка, ви всі зможете заробляти в інтернеті, якщо будете повторяти цей спосіб. Обов'язково ставте лайк перед переглядом цього відео, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент, також можете підписатись на канал. А ми будемо починати. Полетіли. Я перейшов на запис екрану, тепер вам покажу дуже крутий спосіб заробітку в інтернеті для українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, дивіться, для роботи нам потрібен індикатор. Давайте я цей індикатор видалю і заново його підключу. Нам потрібен індикатор ес ем а, настройки залишаємо стандартні. Як працює цей індикатор? Він працює на перетин. Тобто, коли ціна перетинається індикатор зверху вниз, ми заходимо на пониження. Коли знизу вверх ціна перетинає ось цей індикатор, ми заходимо на підвищення. Індикатор — це є ось ця синя лінія по центрі графіка. Бачимо, що угода на дві тисячі гривень все-таки мінусова, на жаль. Що ми робимо в таких випадках? Ми вже заходимо на чотири тисячі гривень. Бачимо, тренд помінявся, ціна вже пішла вгору. Ми тепер заходимо вгору, так як ціна пересіклася, індикатор знизу вверх. І ми заходимо за допомогою цього індикатора тепер вгору. Е, краще всього, друзі, заходити на один процент від балансу, е, щоб, якщо що, можна було взяти догон. Тому що не завжди, не з кожного разу виходить так, що угода з першого разу закривається в плюс. Тобто у вас повинні бути кошти на догон, якщо угода закриється в мінус. Від мого балансу один процент це є одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Тобто я повинен на таку суму заходити в угоду. Я зайшов трішки більше, ніж на один процент. Я заходив спочатку на дві тисячі гривень, ну трішки більше, це прям е, не, не дуже критично, да? Але ну, краще всього, да, звичайно, заходити на один процент. Тому що якщо угода мінусова, ви вже, ви вже заходите на два проценти. Е, бачимо, що угода плюсова, ми заробили три тисячі чотириста вісімдесят гривень. І дивіться, невелика математика, давайте перейдемо в калькулятор. Е, дивіться, три тисячі чотириста вісімдесят гривень ми заробили, так? Але на минулій угоді ми втратили дві тисячі гривень, так? То виходить чистий у нас заробіток одна тисяча чотириста вісімдесят гривень. І зараз ми ще раз візьмемо угоду. Е, ну, давайте також на дві тисячі, ні, дві тисячі п'ятсот забагато. дві тисячі п'ятсот я відкривати угоду не буду. Я відкрию угоду тільки на дві тисячі. На дві тисячі на підвищення. Давайте візьмемо.
Ось бачимо, що ціна тепер пересікла цей індикатор зверху вниз, тобто е, якби потрібно заходити на пониження. Але в такій ситуації ми не будемо заходити на пониження, тому що ми бачимо тут накопичення. Дивіться, я вам покажу, що це означає і чому я взяв вгору, а не вниз. Тому що, дивіться, ціна стоїть на місці. Давайте я вам намалюю. Ось, ви бачите, ось тут ціна фактично стоїть на місці. Вона ходить ось в такому коридорі, ось. Тобто вона скоро ще не планує пробивати цей рівень. Тобто вона ще не планує йти вниз, вона не планує йти вгору. Але ми ось зловили гарний, так сказати, відкат. Ми хочемо зловити гарний відкат, тому ми тут і зайшли. Ми зловимо відкат, ціна піде от сюди, і ми заробимо кошти. Ось так це працює. Залишається двадцять вісім секунд. Ось, ми хочемо зловити відкат. Тобто ціна повинна перекрити імбаланс. Ми бачимо велику червону свічку, велика червона свічка прям. Не може прям бути ось так от велика червона свічка, після неї ще одна червона, і ще одна червона, і тільки червона. Після великої червоної свічки сто процентів буде велика зелена свічка, тобто будуть ціну відкупати. Ось так це працює. Бачимо, угода плюсова, плюс одна тисяча сімсот сорок гривень. Так, давайте перейдемо у калькулятор. І ще давайте плюс одна тисяча сімсот сорок гривень. І того ми заробили три тисячі двісті двадцять гривень. три тисячі двісті двадцять гривень – це є наш заробіток. Давайте подивимося, скільки це в доларах. В доларах це приблизно сімдесят вісім доларів ми заробили за п'ять хвилин. Досить таки гарно. Дивіться, якщо ви тут хочете заробляти, запам'ятайте, ви маєте відкривати угоду перше, це на один процент від балансу, друге, це заходити в угоди строго по сигналу, а не пальцем в небо. І тоді ви тут будете заробляти. Е, нагадую, посилання на брокера є в закріпленому коментарі, також там є промокод, якщо вам потрібно, е, на перший депозит. А для тих, хто додивився цей відеоролик до кінця, давайте я вам покажу круту фішку, яка вам допоможе заробляти, якщо ви не зрозуміли в цьому відео нічого. У мене є телеграм-канал, в якому я публікую різну інформацію, показую, скільки я заробляю, публікую посилання на відеоролики з Ютубу, записую кругляшки різні, ну, в общем, розіграші і так далі. А також у мене є торговий бот, він безплатний. Це дуже важливо, він безплатний, нічого платити не потрібно. До цього бота підключено багато різних індикаторів і він видає вам сигнали. Спочатку він вас сповіщає, що буде сигнал, а потім він вам видає сигнал. Що таке сигнал? Сигнал – це бот вам пише валютну пару. Ось, наприклад, бачите, у мене ось тут валютна пара. Бот вам пише час, до якого заходити.
Ви відкриваєте угоду за допомогою бота. Тобто бот вам пише валютну пару, направлення і час, а ви відкриваєте угоду. Просто повторяєте. І на цьому можна заробляти, тому що до бота підключено багато індикаторів і досить гарна проходимість у цих індикаторів, що допомагає е, вам заробляти. Дивіться, для прикладу, за п'ятницю статистика п'ятнадцять плюс. Якщо би ви заходили в угоду на одну тисячу гривень, на всі п'ятнадцять угод, це виходить, давайте п'ятнадцять тисяч гривень, це буде п'ятнадцять угод. Так, давайте ще один нулик. Ось, п'ятнадцять тисяч гривень, це виходить якраз таки п'ятнадцять угод по тисячі гривень. Ви би заробили чистими, виходить десять-тринадцять тисяч гривень. Ось, тринадцять тисяч гривень ви б могли за один день заробити, якщо ви, якщо би ви відкривали угоду на одну тисячу гривень. Ну, опять-таки, ви повинні угоду відкривати на один процент. Нагадую, цей бот безплатний, дивіться, як до нього підключитись. Ви переходите по ссылці в закріпленому коментарі. Там буде посилання на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі ось є посилання на бота. Переходите в бота, нажимаєте старт, підписуйтесь на мій основний канал. Е, якщо немає аккаунта на брокері, ви нажимаєте зареєструватись і робите собі аккаунт на брокері. А якщо вже є аккаунт, ви нажимаєте «Я вже зареєстрований», бот видає посилання, і ви підключені до бота. Все, торгуйте собі на здоров'я по сигналам. Нічого вам платити не потрібно. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, е, пишіть коментарі. Давайте будемо підтримувати разом український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!